Всім привіт! Я рада знову вітати вас на моєму каналі. Якщо чесно, я збиралась зробити огляд всієї своєї косметички, але коли я відкрила ту скриньку Пандори, я зрозуміла, що то на 3 години. Сьогодні я розкажу лише про невеличку частину моєї косметички – це палетки тіней. Почати я хочу з палеток, які вже були на моєму каналі, тож підписуйтесь і не пропускайте мої відео. І так, перша, поки що мій фаворит з палеток, які я знайшла в адвентах в цьому році, це ось ця палетка від ICONIC LONDON. Так, вона базова, можливо, вона здається трохи нудною, але справді тут багато варіантів мейку, які можна зробити на кожен день. До того ж, вона гарної якості. Ці тіні дійсно добре тримаються на очах, вони не скочуються, ну, не швидко. Звісно, майже всі тіні скочуються за цілий день, але не одразу. Ти майже весь день можеш проходити з цим мейком, і він буде виглядати чудово. Вона не сипеться, не пилить, як і деякі інші палетки, спойлер. Тож це така гарна базова палетка. Єдине, що мені не дуже подобаються блискітки, які в неї є. Мені недостатньо в них сяйва, хочеться прям магії. Але в цілому базові відтінки супер. Я її часто використовую, комбіную також з кольорами з інших палеток. Мені вона дуже подобається. Наступна палетка – це ось ця від Revolution. Цю палетку я знайшла в цьому році в адвент-календарі від Revolution. Вона в цілому непогана. Ну, в принципі, всі палетки від Revolution – це їх <laughs> особливість. Вони непогані. Нічого вау, але для гарного базового мейку за невеликі гроші це те, що треба. Тут дуже приємні ці базові матові кольори. Вони приємні на дотик, вони гарно розподіляються по очі. Можливо, не такі яскраві, як в інших моїх палетках, треба їх наслоїти, щоб побачити колір, але все одно з нею можна працювати. Блискітки, вони мені чимось схожі на блискітки з попередньої палетки, нічого надзвичайного, але все одно можна використовувати такі базові звичайні блискітки. За свої гроші це чудова палетка, на відміну від наступної палетки. Ось ця. Вона була в адвент-календарі від Look Fantastic, мені здається. Вони схожі по відтінках трошки. Так, ця більш рожева, здається, така на камері. Але от блискітки в них прям дуже подібні. Ось ці, ось ці, ось ці три блискітки дуже схожі на ось ці мені три блискітки. І тут інша проблема. Цій палетці блискітки поводять себе краще на оці, тобто їх краще видно, вони виглядають дорого, вони поводять себе так, як мені треба. Але ось ці матові, Ну, по них видно, що вони такі вже побиті життям, хоча насправді я використовувала їх всього декілька разів, бо вони мені не сподобались, вони дуже сильно пилять. Тому я з цієї палетки використовую блискітки, коли хочу зробити в таких тонах і відтінках мейк, а матові кольори я використовую з палетки від Iconic London. Так що ось ця, чесно кажучи, була розчаруванням цього мого року. Єдине, що в неї таке приємне soft-touch пакування. І наступна палеточка, яку ви теж могли бачити в моєму огляді на розпаковку Revolution, це ось ця шоколадка. Вона просто мила, гарна, мені подобається саме пакування, воно мене купило. Самі кольори тут також максимально базові, окрім цього зеленого, але зелений мені не сподобався, як він поводить себе на оці. Зелені кольори взагалі складні в виробництві, наскільки я знаю, і він лягає плямами на оці, тому з ним було не дуже комфортно працювати. Ці базові нормальні, ці сатини, ну, для тих, хто любить сатини, мені здається, добре підійдуть. Ця палетка така стандартна палетка Revolution. Вона дешева, вона базова, тобто, ну, ось ці коричневі кольори можна використовувати щодня. Якщо ви хочете недорогу, хорошу палетку, ось, будь ласка, придивіться. Прикріплю всі посилання в описі під відео, як завжди. Так, а тепер наступні палетки, яких не було ще на моєму каналі, які просто вже давно лежать в моїй косметичці, я їми час від часу користуюсь або не користуюсь. А не користуюсь я саме ось цією палеткою від LAMEL. Я повелась на рекламу якихось блогерів, чи десь я бачила, що це хороша палетка, вона бюджетна, вона дійсно там коштувала щось 120, здається, гривень в Єві, вона, звісно, така дешеве пакування, вже пошарпана. Так, тут непоганий ось цей базовий відтінок, але він просто що непоганий. Мені він навіть гірше, ніж від Revolution, звісно, гірше, ніж в тих більш дорогих палетках. А ось ці блискітки – це просто жах. Їх треба, мабуть, наносити на якийсь... Ось вона ще й розвалилась. Їх треба наносити на якийсь клей, бо так просто вони осипаються, потрапляють в очі. Це жахливі блискітки. Мені такі не подобаються. Тож я точно... Ну, вона лежить, треба, мабуть, її просто викинути, але мені рука не піднімається викинути. Думаю, може, ще буду ось цим далі користуватись, хоча в мене вже тих базових відтінків. Вона в мене лежала, довго я використовувала тільки ось цей відтінок, коли в мене в іншій палеті, я зараз покажу, в моїй улюбленій не було базового відтінку, який би я могла покласти під брівку. Все. Все інше з цієї палетки – це жах. Наступні дві палетки в мене також від Revolution.
Також вони дістались мені в подарунок. Як я вже казала в минулому огляді на цей бренд, на Notino час діє акція на Revolution, купи там на якусь суму засобів і ще на таку ж суму плюс-мінус отримай подарунок продукцію. І, звісно, часто вони кладуть свої палетки, бо ну, це досить відомі їх продукти. Ось ця палетка, вона така досить яскрава. Дуже мені, можна побачити, подобається ось ця блискітка. Вона дійсно дуже гарно виглядає, приємна, вона не осипається. Ну, вона має дуже гарне сяйво, не знаю, чи буде правильно це видно на камері, але це дійсно красивий такий вологий блиск. Я прям згадала про неї, дуже мені подобається, дуже красиво. Інші кольори, мабуть, тут підійдуть для тих, хто може робити яскраві макіяжі, наприклад, ось цей жовтий, ось цей червоний. Я на очах такі кольори у себе не бачу, особливо, ну, мені здається, вони просто не підходять до кольору моїх очей та волосся. Але я знаю, що багато людей вміють дійсно красиво робити такими кольорами мейк. До того ж, ця палетка теж недорога, як і всі від Revolution. Мені здається, кому треба, хто шукав, зараз прикріплю свочі, взагалі тут непогані кольори. І вони, ну, непогано виглядають, тобто тушуються добре, не плямами. По якості ця палетка мені дуже подобається, вона гарна. Наступна палетка ось така також від Revolution. Вона йшла мені в подарунок, вони поклали, до речі, вони дуже гармонійно підбирають те, що покласти в подарунок. Тобто вони мені поклали такий фіолетовий олівець для слизової і таку фіолетову палетку тіней. Вона дійсно цікава. Мені такі кольори, в принципі, підходять. От з них я можу зробити собі мейк. Ну, він підходить саме під мій тон шкіри, під мої очі, під моє волосся. Окрім кольори мені подобаються, окрім ось цього сіро-блакитного, він якийсь незрозумілий і на шкірі мені не дуже подобається, як виглядає. Ну, на пальчику, коли його набираєш, він виглядає цікаво. Ось він такий блакитно-сріблястий, прям металік. Але коли ти його переносиш, ну, треба прям дуже сильно багато його наносити, щоб прийшов якийсь колір. Так, це цікавий ефект, прям такий морозний, можливо, комусь треба там сніжинку загримирувати. Ось ці рожеві блискітки, оці блискітки, вони в цілому непогані. Фіолетовий сам я можу використати, якщо це яскравий макіяж, десь отут під оком, на нижню повіку ось цей нанести. І зверху зробити більш рожевий мейк з цієї палетки. Вона непогана, окрім ось цих двох відтінків. Ну і нарешті моя любов. Це ось ця палетка від Huda Beauty. Так, вона не дешева. Це саме Rose Quartz. Бо саме ці відтінки, мені здається, просто ідеальні для білявок.
Тут дзеркало, звісно, але ось, подивіться, які вони гарні. З нею дуже легко працювати, вона гарно переноситься на шкіру. Ці блискітки – це просто космос. Вони, в принципі, так і називаються. Отут є Cosmic Love, це дивовижний Moon Magic, так, це щось таке космічне. Це палетка найдорожча з того, що в мене є, вона коштує 3000 гривень. Я її ніде не знаходила, я її сама купувала, бо якось там була в подорожі, зайшла в Сефору, побачила цю палетку, зробила собі декілька свотчів, і я зрозуміла, що я все вже без неї нікуди не піду. Найцікавіше це ось цей відтінок. Він, ну це не відтінок, це, мабуть, щось таке, як блискуча база, воно таке, як трошки маслянисте. Коли його переносиш, це блискітки на такій масляній основі. Інколи я можу навіть просто ось це нанести на повіку і більше нічого зверху не використовувати, просто такий, здається, як вологе трохи повіко з блискітками. Але ще моя любов – це ось цей. Це такий дуохром. Ой, він так гарно на очах виглядає, я не можу просто. Зараз я спробую максимально передати це на цьому світлі. Я не впевнена, що в мене вийде, але це дуже гарно. В житті, в денному світлі це також гарно виглядає. В штучному він такий, він від фіолетового майже до чорного переливається, це дуже красиво. Ті відтінки, які тут базові, матові, вони теж гарно працюють, але проблема в тому, що вони всі рожеві. Так, здається, що це все коричневі, але ні, вони всі з якимось рожевим підтоном і, ну, рожеві очі точно не всім підходять. Так, якщо ти робиш якийсь там святковий макіяж, то у тебе такий більш темний рожевий, світлий рожевий, ці блискітки, вони, ну, до речі, тут всі фантастичні, це просто одна з моїх найулюбленіших, але ці ось ці, це теж дуже гарно. Найкраща палетка, найзручніша, легше за все є нею нафарбуватись. Я не дуже гарно фарбуюсь, ну, тобто ніде не навчалась, просто сама там щось за 5 хвилин нанесла, і ось цією палеткою в мене виходить найкращий макіяж, так, наче мене візажист фарбував. Ну, звісно, там, якщо ви професіональним оком продивитесь, ви скажете, що ні, видно, що криво, але порівнюючи з усіма іншими моїми палетками, цією найлегше працювати, найкращий результат, але, на жаль, вона і найдорожча. Тож, отакий огляд. Сьогодні він був коротший, ніж зазвичай. Скажіть, чи сподобався вам такий новий формат відео? Про що цікаво буде ще послухати? Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бувайте!